Друзі, всіх вас вітаю! Чи може найшвидший вузол бути найміцнішим? Так, я думаю, може. Дехто робить цей вузол ось так. Робиться запальничкою ось такий грибочок. Шнур складається в петельку, прикладається до флюра. Всі вже з вас знають цей вузол. Просто петля накидається на флюр декілька разів, десь чотири. І далі в цю петлю шнура, ця петля шнура накидується на грибок. Ну і просто змочується і затягується. Дуже швидкий класний вузол. Але, але в нього є один недолік. На потужних підсічках оцей грибок буває відвалюється. А ще, друзі, у цього грибка буває дуже гостра кромка. Тобто, якщо ви на цьому грибку втратили вашу приманку на підсічці або виважуванні і дістали пожований шнур, то це, скоріш за все, грибок відлетів, а вузлик вам залишився у вигляді замотаного шнуру. Ну, а якщо шнур зрізаний, як лезом бритви, то, скоріш за все, він просто чиркнувся об цю гостру кромку. Вдосконалюємо цей гарний вузол, він дійсно гарний, він класний. Можна зробити набагато більш якісним. Щоб зробити це діло міцнішим, деякі люди роблять ось тут, на кінці флюра, вузлик, затягують його, відрізають зайве і повторюють операцію з шнуром. Не на грибок через запальничку, а через отакий от вузлик. Це також прикольно, це також міцно, але можна ще й вдосконалити. Для чого взагалі такий вузол потрібен? Ну, по-перше, коли треба дуже-дуже швидко перев'язатись на змаганнях, його використовують спортсмени. Відірвався, накинув петельку, обернув, затягнув і побіг ловити далі. По-друге, я цей вузол використовую взимку, коли без рукавиць пальці дуже сильно обмерзають, треба швиденько перев'язатись. Ну, майже спортивні умови, звісно. От. Взимку я користуюсь цим вузликом, але я його роблю трохи не так, як всі. Можливо, хтось також робить саме цим способом, але Вузлик і грибок – це прикольно, а чому не зробити і вузлик, і грибок? Грибком це все діло закріпити. От тепер воно ніколи не відв'яжеться, не трісне на підсічці, на рибі. Оце, на мою думку, найбільш міцний варіант цього вузла. Ну і щоб закріпити, петелька зі шнура прикладуємо, петлею робимо три-чотири оберти. Тепер притримуємо з іншої сторони, петлю накидуємо на грибок, змочуємо і затягуємо. Все. Так, ще раз повторю, що на камеру це робити не дуже зручно, тому воно виходить не так швидко, як хотілося би, бо я дивлюсь на флюр і шнур через дисплей телефону. Без камери це робиться буквально за лічені секунди. Це дуже класний вузол, він дійсно дуже міцний, як би хтось не хотів в то вірити. Навіть на ривок не рветься, а порізати руки я не дуже хочу. Друзі, шикарний вузол, вузлик плюс грибок. Як називається цей вузол, я не знаю, це така спортивна штука. Ви можете завчасно це діло вдома заготовити. Я вже в одному з відео показував, роблю я це ось так. На риболовлю прийшов, повідець звідси з резинки дістав, прив'язався і пішов ловити. Все. Якщо сподобалось, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, ті, хто тут вперше. Цей відосик отакий от коротенький. Все, друзі, до побачення, гарного вечора, дня або ранку. На все добре.